Ми, екологічна агітбригада «Терра» Камінь-Каширського ліцею No2.
Слідкуємо за дотриманням правил природокористування. Попереджаємо недбайливе ставлення до природних ресурсів та закликаємо:
Збережемо землю для наступних поколінь.
Наших ліцеїстів завжди турбувало питання природоохорони, тому вони щорічно беруть участь у турнірах юних біологів, які організовує Мала академія наук, у всеукраїнських природничих конкурсах «Годівниця», «Галерея кімнатних рослин», у конкурсах наукових проєктів з охорони довкілля «Дрім Еко» та експериментально-дослідницьких робіт з природознавства «Юний дослідник». Учениця 9 класу за роботу «Оцінка екологічного стану річки Цир за допомогою біоіндикації та хімічного аналізу» стала призером обласного етапу Всеукраїнської краєзнавчої експедиції учнівської молоді «Моя батьківщина – Україна» з напряму «Географія рідного краю». Учні 11 класу були учасниками обласного онлайн-засідання дитячого екологічного парламенту «Волонтерська місія доброти», яке було проведено Волинським еколого-натуралістичним центром. Наші ліцеїсти є переможцями районної олімпіади з екології та учасниками обласної. Ми дослідили, що у Камінь-Каширській громаді налічується низка екологічних проблем. Одна з них – стан місцевої річки Цир. Учні 9 класу розробили дослідження на тему «Оцінка екологічного стану річки Цир за макрофітами». Отримані результати стурбували нас, юних екологів, і ми звернулись до місцевих депутатів з пропозицією заборонити населенню злив у річку антропогенних стоків. Школярі нашого закладу виступили ініціаторами висадки дерев та кущів вздовж берегів річки з метою відновлення рослинного покриву. Не менш важливою проблемою нашого міста є сміття. Ми дослідили, що середньостатистична камінь-каширська сім'я викидає не менше двох відер сміття щотижня, а за рік – 104. Жителі нашого міста загалом більше ніж півмільйона відер на рік. Нами була проведена просвітницька робота щодо сортування сміття. Одинадцятикласниками було вивчено вплив поліетиленових та пластикових пакетів на стан ґрунтів нашої місцевості. За підрахунками юних дослідників, жителі Камінь-Каширщини щороку використовують 2-3 тони пластику та поліетилену, якими вже забруднено 12 гектарів землі. Отримані результати нас вразили, тож ми розпочали агітувати громадськість та батьків за використання екопакетів. На вирішення цих проблем ліцеїсти спрямували практичні дії. Зібрали 1200 кілограмів макулатури. На вилучені кошти облаштували ландшафтний дизайн ліцею.
За домовленістю з міською радою взяли шефство над 4 гектарами паркової зони. Окрім того, ми займаємося еколого-краєзнавчою роботою, організовуємо пізнавальні екскурсії та веселі квести для молодших школярів. Провели акції «Мій сад, моя квітуча земля» та змінили формат заходу, висадивши деревця не у шкільному саду, а кожен біля власного будинку. Наш навчальний заклад долучився до благодійного освітнього проєкту «Flowers for School» – квітковий рай біля кожного освітнього закладу, спрямованого на озеленення українських шкіл. З великим ентузіазмом ліцеїсти взяли участь у фотофлешмобі «Хочу мирної весни». Але найбільш масштабним проєктом сучасної України є перемога. Тому наша екологічна бригада – це ще й потужний волонтерський загін. Ми організовуємо роботу зі збору коштів на потреби Збройних сил України, проводимо благодійні ярмарки, спортивні змагання, різноманітні акції, створили волонтерську групу «Хоробрі серця».
Ми поки що не можемо самі вирішити екологічних проблем нашого містечка.
Але ми звертаємося до громадськості, до представників районної та міської влади підтримати соціальний проєкт юних екологів нашого закладу. Екологія починається з нас!
Ми маємо вчитися гармонійно жити з природою, не шкодити їй війнами.
Бо ж екологія – це точка перетину минулого, теперішнього та майбутнього. Зробімо усе, аби ця відлікова точка стала початком сильних векторів позитивних екологічних змін. Терра переконана, екологія – наша спільна справа.